Огірки, помідори, полуниця. За зиму закарпатці скучили за вітамінами і тепер масово скуповують ранні овочі та ягоди.
двадцять чотири гривні за кілограм помідорів, дванадцять за огірки, від двадцяти до двадцяти п'яти за полуницю. Навіть такі ціни не зупиняють ужгородців. Продавці на ринках не мають відбою від охочих купити ранню городину. Підприємці запевняють, майже весь їхній товар вирощений на Закарпатті.
Огірки домашні, клубніка домашня, горох домашній, помідори українські, но це івано-франківські помідори. Долина, із долини привозять. Цибуля домашня. Ну, перець і баклажани – це імпортний товар, але то всіх імпортний товар. Лісова ягода екологічно чиста, вона із, ну, там воно біля лісу росте лохово і бобовище. Там навіть пороха ніякого нема.
Ужгородці дещо боязко, але все ж купують ранні овочі та ягоди. Насамперед люди націлені на полуницю, яка нещодавно з'явилася на ринках. Огірки та помідори на другому місці за популярністю. Кожен покупець має свій рецепт захисту від нітратів, які можуть бути у ранніх овочах.
Купуємо огірки, шкірку знімаємо, а помідори такі на веточки. Думаю, що такі вкусніші. Редиску не купляємо, бо боїмося.
Тільки клубніку цього, цього разу і все, і черешку. Ну і землянику це таке, от перший раз, що я тепер взяла. Ну, я їх мочу, ну так, ну, час, два, два, півтора, ну, але я знаю. Боюся, але що робити?
Якщо це наша закарпатська, то я думаю, що має, повинна бути нормальна. Надіємося, що повинна бути нормальна.
Не треба боятися ранніх овочів та ягід, запевняють спеціалісти. Головне – купувати їх на міських базарах, а не просто на вулиці. Адже на ринках щодня лікарі перевіряють продукти на вміст нітратів, тож кожен продавець має відповідний санітарний висновок.
У нас зараз повністю вже пішли повним ходом черешня і клубніка, і за показниками нітратомір у нас є, і зранку все до восьми годин всі експертні висновки є на руках людей. В межах норми черешні тим більше, клубніка. Тут є норми, є для того норми, потім робиться нітратомір, що того, і поки що у нас не було результатів, навіть підвищення якогось. Все є в межах норми.
Щоб уникнути неприємностей, медики радять ранню городину замочувати у воді. Овочі слід залишити у рідині на п'ятнадцять хвилин, щоб із них вийшли шкідливі речовини.